30 років тому, коли Blizzard випустили першу стратегію у всесвіті Warcraft, її суть зводилася до протистояння лише двох рас – орків та людей. Через 10 років, коли народилася MMORPG World of Warcraft, ми вже мали 8 ігрових рас, по 4 для кожної фракції. А ще через 20 років їхня кількість виросла аж до 25. І хоча деякі з нових рас виглядають як перефарбовані старі, усі вони мають власну історію, розкривають певні ідеї та навіть соціальні проблеми реального світу. Сьогодні ми поговоримо про всі ігрові раси Орди. Ви на каналі GameWiz. І перш ніж почати, ми хочемо висловити подяку нашим меценатам. Саме ваша підтримка дає нам можливість створювати якісний ігровий контент якомога частіше. Доєднуйтеся і ви до списку наших благодійників на Патреоні або Ютубі. Усі посилання у описі. Як завжди, ми відправимо половину зібраних коштів на потреби ЗСУ. Уся звітність у спільноті. Орки. Колись орки були панівною расою у своєму рідному світі Draenor. Під керівництвом мудрих шаманів та сильних вождів їхні клани процвітали та жили у мирі з сусідами дренеями. Дренеї вже колись врятувалися від палаючого легіону, покинувши свій рідний світ та оселившись на Draenor. Але демони знову знайшли їх. Обдуривши оркського шамана Нерзула, демони навіяли йому думку, що дренеї загрожують його расі, а отже мають бути знищені. Орки піддалися обману та прийняли скверну, що сильно змінила їх. Колись благородні та справедливі, тепер вони стали жорстокими та зреклися свого коріння, що єднало орків з природою та стихіями. Навіть їхня шкіра набула зеленого кольору, кольору скверни. Згодом під керівництвом Гулдана та за наказом демонів орки відкрили портал до Азероту та вторглися у цей світ, прагнучи захопити його. Але клан Морозних Вовків на чолі з Дуротаном не підтримав цю ідею, за що жорстоко поплатився. Будь-якого бунтівника чекала сумна доля. Проте у цій війні орки програли людям та їхнім союзникам, а Draenor не витримав потужної магії скверни та був розірваний на шматки. Згодом орки, що залишилися на Азероті, об'єдналися під проводом Трала, сина Дуротана. Вони заснували нову орду на Калімдорі, відреклися від переконань, нав'язаних демонами, та повернулися до свого шаманського коріння та ідеалів честі. Культура орків та їхній спосіб життя на Draenor мають багато спільного з кочовими племенами Центральної Азії. Орда під керівництвом сильного лідера, якому підкоряються усі клани, нагадує монгольські племена на чолі з Чингісханом. Сила і честь у бою – це короткий опис світогляду орків, що є відсилкою до культур скандинавських та германських народів. Прихильність до шаманізму та сил природи теж натякають на зв'язок із скандинавами. Орки втілюють прагнення до свободи, адже демони фактично перетворили їх на своїх маріонеток.
Також для орків важлива ідея спокути, адже навіть після величезних помилок можна знайти спосіб виправити ситуацію та відновити свою честь. Орки на чолі з Тралом прагнули відбудувати нову, більш гармонійну орду, засновану на ідеалах честі, незалежності та самовизначення. Це історія про внутрішню боротьбу з темним минулим та намагання виправити власні помилки. Taureni. У тауренів існує давня традиція усного передання історій та легенд від покоління до покоління. Оскільки немає письмових пам'яток їхньої історії, про її точність можна лише здогадуватися. Пращурами тауренів були яунголи, що кочували центральним Калімдором ще за кілька тисячоліть до Першої війни, доки не були витіснені тролями на південь, у сучасну Пандарію. Незважаючи на свій великий розмір та фізичну силу, taureni завжди були пацифістами та прагнули до гармонії з природою. Вони здавна вели кочовий спосіб життя та поклонялися матері землі. Після втечі зі східних королівств Трал з орками висадився на Калімдорі, де вперше зустрів тауренів. У цей час вони боролися зі своїми давніми ворогами-кентаврами, які загрожували їхньому виживанню. Трал допоміг здолати кентаврів, після чого taureni під керівництвом свого вождя Керна Криваве Копито доєдналися до Орди. Згодом taureni заснували своє нове місто Громовий Бескид і стали важливою частиною Орди, продовжуючи захищати природу та зберігати духовні традиції свого народу. Очевидно, що taureni мають багато спільного з культурами корінних американців, зокрема племен рівнин, Лакота та Сіу. Це проявляється у їхній духовній філософії, тісному зв'язку з природою, шануванні тварин, племінному суспільному устрої, спорудах та навіть зовнішньому вигляді. Taureni схожі на биків чи буйволів, тож їхній символізм тісно пов'язаний з бізонами, які відігравали важливу роль у житті корінних народів Північної Америки. Бізони були для них священними тваринами, джерелом їжі, одягу та інструментів. І це відображено у культурі тауренів, які також шанують і захищають природу. Тролі. Тролі – корінна раса Азероту. У давні часи вони будували свої імперії та воювали між собою, поки своєю могутністю та розумом їх не перевершили нічні ельфи. Розрізнені племена тролів ворогували між собою та вже не мали сильної власної держави. Трольське плем'я Темносписа, що оселилося на островах у Калімдорі, вступило у протистояння з мурлоками, що загрожували їм знищенням. Та тролям пощастило. Мандри у пошуках нового дому якраз привели у цю місцевість Трала з новоствореною ордою. Вони й допомогли тролям впоратися із загрозою. Тоді Волджин, син загиблого в бою вождя Сенджина, присягнув на вірність Тралу.
Відтоді тролі Темносписа стали частиною Орди. Тролі – одна з найяскравіших рас всесвіту Warcraft. Вони мають багато спільного з культурами Західної Африки та Карибського басейну. Особливо це помітно у їхній мові, яка нагадує креольські діалекти, а також у стилі одягу та зачісок. Ритуальні елементи, що використовують тролі, чітко відсилають до вуду та інших анімістичних релігій. Їхні жерці та шамани мають глибокий зв'язок з духами, часто звертаючись до темної магії, що нагадує практики вуду серед народів Гаїті та Західної Африки. Архітектура тролів, їхні піраміди і храми дуже схожі на споруди майя та ацтеків. Тролі племені Темносписа мешкають на островах та ведуть напівкочовий спосіб життя, мають морську культуру, що нагадує полінезійські та карибські народи. Їхній зв'язок із морем і природою також віддзеркалює риси цих культур. Невмерлі. Цієї раси не існувало, поки Нерзул, якого повелитель жаху Кілджеден перетворив на короля Ліча, не почав розповсюджувати силу Скари, заражаючи людей королівства Лордерон та перетворюючи їх на покірних невмерлих. Королю Лічу вдалося захопити свідомість спадкоємця трону Лордерону Артаса Менетіла. Принц вбив свого батька, знищив королівство та створив величезну армію невмерлих. Згодом Артас і сам став новим королем Лічем. Та контроль над невмерлими з часом почав слабнути, деякі з них отримали свободу. Такою була Сільвана Віндранер, колишня ельфійка, головна рейнджерка Сільвермуну, яку Артас перетворив на банші. Вона зібрала інших невмерлих, які звільнилися від контролю короля Ліча, і разом вони стали відомі як Відречені. Сільвана створила свою державу у руїнах Лордерона з центром у підмісті. Хоча відречені звільнилися від короля Ліча, вони все одно залишалися ізольованими та ненависними для решти живих. Їм загрожували як сили Альянсу, так і залишки Скари, а також інші фракції, що намагалися знищити їх через страх перед невмерлими. Сільвана зрозуміла, що для виживання відреченим потрібен союз із сильнішою фракцією. Тоді вона стала налагоджувати дипломатичні зв'язки із Ордою. Хоча деякі члени Орди спочатку скептично ставилися до ідеї союзу з невмерлими через їхню природу, Сільвана таки змогла переконати вождя Трала у користі цього альянсу. До речі, вагомий внесок у це зробили tauren. Так, невмерлі стали частиною Орди. Основне джерело натхнення для створення раси невмерлих – готична культура та її естетика. Це виражається у архітектурі підміста, яке нагадує похмурі собори та катакомби. Готична естетика також відображена і в музиці, одязі та асоціаціях зі смертю, темними настроями та романтизацією загибелі. Тема алхімії, некромантії, прокляття та воскресіння, живих мерців та страху перед ними також характерні для європейської культури. Прообразом сили Скари стала епідемія чорної смерті у середньовічній Європі.
Ельфи крові. Ця ігрова раса з'явилася у доповненні The Burning Crusade. Після того, як нічні ельфи заборонили використання таємної магії, деякі високородні не погодилися із цим рішенням. Вони продовжили експериментувати із таємною магією, але це призвело до катастрофи. Володарі нічних ельфів Малфуріон та Тіранда вимушені були вигнати високородних. Зрештою, вигнанці оселилися на півночі східного континенту, де вони заснували королівство Квельталас. Вони створили нове джерело магічної сили – сонячний колодязь, використавши фрагмент колодязя вічності. Високородні ельфи процвітали, використовуючи магію, проте ця практика віддалила їх від нічних ельфів та призвела до подальшого поділу між народами. Ельфи воліли залишатися відокремленими від решти світу та не втручатися у справи інших. Та вони були змушені об'єднатися з Альянсом, коли сили Артаса вторглися до Квельталасу, знищивши більшу частину королівства та сплюндрувавши сонячний колодязь. Це стало катастрофою для високородних. Більшість з них загинула, а ті, що вижили, втратили доступ до магічної енергії, від якої залежали. Принц Кельтас, Сонячний Блукач, зібрав тих, хто залишився живим. Він назвав свій народ ельфами крові на честь загиблих. Вони почали шукати нові джерела магії, щоб задовольнити свою магічну залежність. Кельтас звернувся за допомогою до зрадника Ілідана, а згодом пішов ще далі, уклавши угоду з Палаючим легіоном. Це призвело до прийняття демонічних магічних практик. Кельтас зрадив свій народ, служачи демонам, щоб з їхньою допомогою відновити сонячний колодязь. Це призвело до конфлікту між ним та ельфами крові, що зберегли вірність своїм ідеалам. Вони відмовилися приймати демонічні сили, перемогли Кельтаса та відновили сонячний колодязь, перетворивши його на джерело таємної магії та сили світла. Втративши підтримку альянсу, ельфи крові шукали нових союзників та доєдналися до Орди, щоб захистити себе від загроз та відбудувати своє королівство. І вже у цьому ключову роль зіграли невмерлі та особисто Сільвана. Ельфи крові втілюють риси аристократичних суспільств, зокрема європейських монархій та дворянства. Багато з них зациклені на елегантності, статусі, гордості за своє походження і самовпевненості, що нагадує манери та ідеали європейської знаті. Ідея занепаду великої цивілізації після руйнування через зовнішню загрозу, як це сталося з ельфами крові, нагадують історію падіння Римської та Візантійської імперій. Історія ельфів крові, які після руйнування сонячного колодязя не витримали без магічної енергії, символізує теми залежності і деградації. Це перегукується з реальними соціальними проблемами залежності та боротьби за виживання після втрати джерела сили чи ідентичності. Також у будівлях ельфів крові, зокрема у Сільвермуні, помітні риси, що нагадують перську та ісламську архітектуру.
Витончені вигнуті арки, куполи, високі вежі і багаті орнаменти нагадують класичні ісламські палаци та мечеті. Одяг ельфів крові, їхня любов до розкішних тканин, прикрас, шовку та яскравих кольорів, особливо червоного і золотого, нагадує стиль одягу персидської та османської епох. Гобліни. Під час доповнення Cataclysm до Орди також доєдналися гобліни. У давні часи хранитель Мімірон відкрив мінерал каджаміт та, намагаючись визначити його властивості, експериментував на різних расах. Так він виявив, що цей мінерал надзвичайно підвищує інтелект. Одним із суб'єктів експерименту була маленька примітивна раса, яка блукала навколо лісів поблизу Ульдуара. Завдяки каджаміту вони перетворилися на нову високоінтелектуальну расу, відому як гобліни. Нині це раса винахідників і торгівців, відомих своєю хитрістю та любов'ю до прибутку. Історія гоблінів Орди починається на острові Казан. Колись вони стали рабами тролів, адже на той час ці гобліни не були настільки інтелектуально розвинутими. Під час роботи на тролів раса заново відкрила для себе каджаміт, який посилив їхні розумові здібності. Завдяки цьому вони повстали проти тролів, звільнилися і заснували власне суспільство. Гобліни швидко стали майстрами механіки та алхімії, створюючи винаходи, що полегшували життя або використовувались у війнах. Також вони заснували могутні торгові картелі, ставши найбільш впливовими торговцями світу. Незважаючи на їхню нейтральність у багатьох конфліктах, один з найбільших картелів опинився у небезпеці через Cataclysm, і гобліни з цього картелю доєдналися до Орди. Вони стали її важливими союзниками, використовуючи свої технічні навички та торгівельний геній для підтримки фракції. Загалом гобліни виглядають як гротескна пародія на капіталістичне суспільство. Своїми картелями та безжальною політикою вони нагадують також італійські або американські мафіозні угрупування. Частково гобліни втілюють стиль та мову, які можна зустріти у образах гангстерів або індустріальних магнатів США 20-х років, з елементами естетики джазової епохи. Їхня манера розмовляти також дещо нагадує гангстерські фільми або комедійні образи хитрих та ділових персонажів тих часів. Пандарени. У доповненні Mists of Pandaria лави Орди також поповнили пандарени, але детальніше про них ми вже розповімо у відео про Альянс. Пандарени можуть обирати, яка фракція їм до душі. Ночеродні. Колись ночеродні були нічними ельфами, що мешкали у величезному місті Сурамар та його околицях, і черпали сили з нічного колодязя. Щоб уберегти місто від катастрофи під час війни древніх, маги Сурамару створили магічний купол, під яким ельфи прожили 10 тисяч років. Це змінило їх як ментально, так і фізично. Вони остаточно віддалилися від нічних ельфів та стали залежати від енергії нічного колодязя. Під час подій Legion Сурамар потрапив під контроль Палаючого легіону.
Коли лідерка ночеродних Елісанда вирішила укласти угоду з демонами, вона вважала, що таким чином захистить свій народ. Однак не всі підтримали цей вибір. Опозиційні сили під керівництвом першої чародійки Талісри, які не бажали підкорятися легіону, почали повстання. З допомогою героїв Азероту ночеродні перемогли Елісанду та її прибічників. Згодом ельфи Сурамару встановили тісні зв'язки з ельфами крові, адже їх об'єднував схожий досвід ізоляції та магічної залежності. Ночеродні вирішили доєднатися до Орди. Як і міста нічних ельфів, Сурамар дещо нагадує стародавні грецькі та римські поліси з розкішними колонадами, арками та палацами. Ідея ізольованого міста держави, яке процвітає завдяки магії, має подібність до античних цивілізацій, які мали високий рівень розвитку завдяки інтелектуальним та технологічним досягненням. Стиль Сурамара та його мешканців також нагадують французьке барокко і ренесанс, зокрема двір Людовика XIV у Версалі. Любов до розкоші, витонченість та магічну залежність ночеродних можна порівняти з надмірністю аристократії того часу. Щоб зробити народ більш поступливим, Елісанда обмежувала доступ до магічного вина, що підтримувало енергію ночеродних, мотивуючи це малими запасами. У той самий час аристократи мало не купалися у життєдайному вині. Подібна історія знайома не тільки європейцям минулих століть, але, на жаль, і нам з вами. Taureni Високогір'я. Племена тауренів Високогір'я здавна мешкали на Азероті. Під час війни древніх вони, на чолі з вождем Гулном Високогорцем, допомогли опору ельфів. За це Кенарій, син богині Елуни, подарував їм свою довічну прихильність та роги Ечеро. Ці схожі на лосині роги і досі вирізняють високогірців серед інших тауренів. Нащадки Гулна продовжили жити в мирі на своїй землі протягом багатьох років, шануючи спадок свого великого предка. Вони прагнули бути у гармонії з природою та займалися здебільшого мисливством та рибальством. Впродовж подій доповнення Legion taureni Високогір'я також прийняли бій з демонами, а згодом доєдналися до Орди, адже їхні родичі з Калімдора вже були частиною цієї фракції. Окрім спільних політичних поглядів, taureni мають і спільний культурний бекграунд, заснований на традиціях корінних народів Америки. Високогірці також втілюють ідею пошани до предків та своєї спадщини, єднання з природою та гармонії з навколишнім світом. Є у них дещо спільне з народами півночі – це шанування лосів як священних тварин, шаманізм та виживання у суворих природних умовах. У історію тауренів Високогір'я також закладена ідея єднання перед загрозою та відновлення давніх союзів. Вони демонструють те, що навіть розділені народи можуть знайти силу у єдності, коли стоять перед загрозою знищення. Маггари.
Оркською мовою Mag'har означає незіпсований. Саме так називали себе орки, яким вдалося уникнути скверни та служби демонам. Вони зберегли свою ідентичність та навіть природний колір шкіри – коричневий. Хоч союзною расою Орди вони стали вже у доповненні Battle for Azeroth, ми зустрічалися з ними ще під час подій The Burning Crusade у Позамежжі. Тамтешні Маггари самоізолювалися у поселенні Гарадар через епідемію віспи, що й вберегло їх від демонічного впливу. Після подій доповнення Warlords of Draenor, коли Гул'дан та його послідовники намагалися затягнути орків з альтернативного Draenor у демонічну залежність, Маггари залишилися вірними своєму народу та не піддалися демонам. Орда з Азероту допомогла Маггарам впоратися з їхніми проблемами, тож приєднання до цієї фракції було лише питанням часу. Маггари відчувають гордість за те, що не піддалися впливу демонів. Це нагадує культури, які надають великого значення збереженню своїх традицій та національної ідентичності. Також це символізує ідею свободи та незалежності. Маггари залишилися вільними, що підкреслює важливість власного вибору та сили волі перед спокусою та поневоленням. Зандаларські тролі. Зандаларські тролі – це одна з найстаріших та наймогутніших корінних рас Азероту. Серед тролів вони були найсильнішим племенем, яке виникло, коли перші тролі оселилися біля гір Зандалару, де проживало багато лоа. Тролі заволоділи найвищими вершинами та побудували свої перші святині, які з часом перетворилися на величезне місто-храм Зулдазар. Зандаларі збудували величезну імперію. У її історії було немало війн та дрібних конфліктів. Зандаларські тролі об'єдналися з імперією Могу, билися з пандаренами, досліджували Велике море, поневолювали расу гоблінів, розвивали власну державу. Увесь час були чимось зайняті. Коли під час подій Battle for Azeroth Орда звернулася до зандаларських тролів по допомогу у війні з Альянсом, вони погодились, приєднавшись до фракції. Цьому, поміж іншим, посприяло вбивство Альянсом короля Растахана, який правив імперією протягом століть. Зандалар – це колоритна суміш стародавніх мезоамериканських цивілізацій, африканських вірувань та захоплення динозаврами. Храми, піраміди та міські будівлі створюють враження, ніби ми знаходимося посеред столиці держави Майя у часи її розквіту. Шанування лоа, ритуали та сильна роль духовних лідерів у культурі Зандаларі схожі на шаманські традиції африканських племен. Історія Зандаларської держави базується на темах величі стародавніх імперій та їхнього поступового занепаду. Зандаларські тролі, як стародавній народ, нагадують цивілізації, які колись процвітали, але з часом зіштовхнулися з внутрішніми та зовнішніми загрозами, що натякає на падіння мезоамериканських держав. Важливість ролі війська у державі нагадує суспільства з сильною військовою культурою, як от ацтеки, серед яких вправні воїни становили еліту. Битви та завоювання були важливою частиною їхньої історії. Вульпери.
Це розумна та витривала раса маленьких антропоморфних лисів, які мешкають у пустельних землях Волдуна на континенті Зандалар. Протягом багатьох поколінь вони жили у суворих умовах та навчилися виживати завдяки кмітливості та адаптивності. Вони постійно боролися проти змієподібної раси сетраків, які намагалися їх поневолити. Вульпери використовували свою винахідливість та здатність імпровізувати, щоб вижити у цьому жорстокому середовищі. Це і зробило їх сильними та незалежними. Під час подій Battle for Azeroth вони отримали допомогу від героїв Орди у боротьбі з одвічними ворогами. Вульпери побачили у Орді сильного союзника та вирішили доєднатися до неї, щоб забезпечити собі захист в обмін на свою винахідливість та бойові навички. Створюючи расу вульпер, розробники, очевидно, надихалися культурою та стилем життя кочових племен, як от бедуїнів Північної Африки. Ці народи також живуть у пустелях і відомі своєю адаптивністю та здатністю виживати в екстремальних умовах, подібно до вульпер. Як і багато інших кочових народів, вульпери покладаються на мобільність, ремесла та торгівлю. Вони винахідливі та постійно шукають способи обмінювати товари та послуги, що відображає реальні кочові культури, де торгівля була ключовим елементом їх виживання. Вульпери, що постійно стикаються з загрозою опинитися у рабстві, понад усе цінують свободу. Не останню роль у формуванні характеру вульпер зіграв лисячий фольклор з різних куточків світу. У казках лисиці часто асоціюються з хитрістю та кмітливістю, вважаються мудрими та винахідливими створіннями, і вульпери зі всесвіту Warcraft цю традицію продовжують. Dracthyr. Під час подій доповнення Dragonflight після 10 тисяч років сну на Драконових островах, що раніше були приховані від решти світу, пробудилися Dracthyr. Колись їх створив чорний дракон, аспект землі Нелтаріон, для боротьби з силами, що не хотіли приймати настанови титанів. Тож Нелтаріон поєднав у драктирах сутність драконів з гнучким розумом смертних рас. Після того, як нова раса воїнів виконала свою місію, аспект землі втратив над ними контроль та вирішив занурити їх у сон. Адже настільки сильні істоти, маючи тепер власну волю, могли стати небезпечними. Але коли енергії стихії знову почали активізуватися на Драконових островах, Dracthyr прокинулися від сну, як і їхні споконвічні вороги. Представники цієї раси можуть доєднатися і до Орди, і до Альянсу, в залежності від особистих симпатій. Загалом раса драктирів натхненна міфами про драконів, які зустрічаються не тільки у європейському та азійському фольклорі, а й взагалі по всьому світу. Навіть у ацтеків був свій дракон – пернатий змій Кецалькоатль. Драконів завжди зображали могутніми та мудрими магічними істотами.
Dracthyr мають здатність змінювати свою форму, поєднуючи драконячу суть із людською або ельфійською. Така ідея трансформації часто зустрічається у міфах, де істоти можуть переходити з однієї форми у іншу, як от, наприклад, у японських історіях про кіцуне або перевертнів у західному фольклорі. Та й для Варкрафту це також характерно, адже майже у кожного дракона є своя людська форма. Цей елемент додає їм гнучкості та відчуття складної природи їхнього існування між двома світами. Перетворення дракона на людину та навпаки – популярний мотив у сучасній фентезі-літературі. Можна згадати, наприклад, Борха Три Галки з «Відьмака». Та у драктирах також простежується мотив, більш характерний для наукової фантастики. Їх створили як універсальних солдатів, потужну зброю, яка може вийти з-під контролю, а після використання заховали та забули. На щастя, на цьому аналогія закінчується, адже зазвичай подібні історії не можуть похвалитися хеппі-ендом. Земельники. У стародавні часи викувані титанами створили земельників з магічного живого каменю під час впорядкування Азероту. Земельники мали наглядати за механізмами титанів та освоювати надра планети. Про цей період історії Азероту та діяння титанів у нас є окреме відео. Подивіться, якщо пропустили. Коли стародавній бог Йогсарон наслав на створіння титанів прокляття плоті, багато земельників перетворилися на смертних дворфів, яких ми вже добре знаємо. Хоч земельники одні з найдавніших мешканців Азероту, ближче ми з ними знайомимось лише у доповненні The War Within, вирушаючи досліджувати Казалгар та намагаючись зруйнувати плани провісниці порожнечі. Мешканці Казалгара були відрізані від усього світу і розвивалися незалежно від інших рас Азероту, тож вони зберегли свою унікальну культуру. Земельники стали першою нейтральною союзною расою, що може обирати, до якої з фракцій приєднатися. Земельники натхненні не лише культурами кельтів та германців, як їхні нащадки дворфи, але й уявленнями про стародавніх мудреців та майстрів, які нібито мали знання та технології, що перевершили б сучасні, якби були знайдені та відновлені. У расі земельників втілюється ідея технологічно розвинених цивілізацій, подібних до Атлантиди. Цивілізацій, що володіли майстерністю у ремеслах та інженерії. Титани створили земельників як своїх слуг, і це символізує служіння вічним світотворчим силам. Природні матеріали, з яких створені земельники, підкреслюють зв'язок із землею та природою. Це також натякає на ідею первісних довічних сил світу, які стали важливою темою у фентезі-творах. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку та підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та розкажіть у коментарях, про які ще аспекти Всесвіту Warcraft ви хотіли б від нас почути. З вами був канал GameWiz, до зустрічі у наступному відео про Альянс.